Так, вітаю вас, друзі. Пілотний варіант. Ось такий пристрій. Закріплений, як бачите, на три шурупи. Але принцип такий, що це пульт для поворотного механізму. Повертати по горизонталі ліво-право, по вертикалі. І, звісно, тут є ще функція, можна приробити камеру. Як бачите, тут три проводочки, їх можна подовшити, але для відео я вам зробив так, щоб ви розуміли. Тут у нас два роз'єми, це на один мотор, це на інший мотор. І так, включаємо. Так, невеличкі якісь баги. Ну, це пілотний варіант. Як розумієте, поки граємось з моделями, бачите, то одна рисочка, то друга. Чортова китайщина. В реалі воно буде набагато крутіше. От. Тобі ж це може бути камера відеоспостереження десь в якійсь зоні, чи може закріплена бути безпосередньо на самому поворотному механізмі, щоб бачити, куди ви повертаєте. І якщо у вас є якийсь орієнтир на горизонті, наприклад, якесь дерево, то щоб ви бачили, наскільки ви повернули камеру. Ось такий прикольний пристрій получився. Як гадаєте, потрібен він військовим чи ні?